Прояв милосердя у Божому стилі. Роздуми над Божим Словом на другу неділю Великодня. Неділя Божого милосердя. Рік В. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні, а й Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині й сказав: «Мир вам!» Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у бік мій. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я.
Христос Воскреслий, котрий стає перед своїми учнями з даром прощення і своїм миром, це образ Божого милосердя. Прийти з любов'ю до тих, хто тебе залишив у найважчу хвилину, хто тебе зрікся, хто відвернувся – це справді прояв милосердя у Божому стилі. Господь не просто приходить, а приходить з подарунком. І не просто з подарунком, а з найбільшим даром – Духом Святим. Важко уявити собі чоловіка, який приходить з дорогоцінними прикрасами до своєї коханої після її зради. А Господь чинить саме так, бо любить тебе безмірно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.